Шановне панство, всім привіт! Нарешті сьогодні в роботі не Вектора, а Opel Zafira B. Я не знаю, який це. Це доріст у нас іде. Це, мабуть, там до сьомого року. Пригнали з проблемою, не працює задня дверка одна, не закривається. Це стандартна болячка на Астрах, на Векторах, на Зафірах. Покажу, як це лікується. І ще одна проблема. Їхали машиною, чи в полі, чи десь щось зачепили, кажуть, по лівій стороні. Після цього машина заглохла. І заново завели, додому доїхали, але не працює ГУР. Кажуть, що, можливо, десь щось з проводкою. Зараз будемо піднімати на підйомнику. На підйомнику заїхав до Богдана Хруща. І будемо дивитися, що там знизу. Ну і ще там третє, що попросили подивитися, це через раз працює задній дворник і щось там не пирскає. Подивимось також проводку та помилки. Ну що, погнали дивитись. Так, ну тут начебто все зрозуміло. Ще не зовсім зрозуміло, але вже видно, що, по-перше, вон перетерта гофра. По-друге, що видно? Видно, що один провод, бачите, він ще не перебитий, але ізоляції немає. Товста проводка силова, вона начебто ціла. Каншина, до речі, каншина. Каншина теж в одному місці, вон треба заізолювати. І це у нас, мабуть, живлення керуюче. Тому зараз це заізолюємо. І щось мені здається, що коли на щось наїхали, то цей провод просто десь коротнув на масу і перегорів запобіжник. Зараз цю теорію перевірю. Схожу, подивлюся по схемах, де запобіжник знаходиться на ЕГУР. Так, запустив TIS 2000, обрав Opel Zafira B 7 рік. І далі нам треба подивитися ЕГУР. Так, це у нас що? Це у нас шасі, по-моєму, да? Power Steering. Підсилювач керма. Circuit діаграм. Їх буває два види. Але, скоріш за все, запобіжники одні й ті самі. Значить, куди у нас іде тут? Чорний провод у нас має бути. Ось чорний. Якщо є задній електронний блок, то йде на запобіжник 27. Якщо немає заднього блоку, то на запобіжник 29. І той, і той 5 ампер. 27 і 29. Це у нас якщо один тип ТРВ. Якщо ZF, То ну, товстий нас не цікавить. Тут так само 27-29. Тобто запобіжники в залежності від типу егуру не міняються. Побігли тепер перевіряти їх. Вони обидва спереді. Проводка відновлена, заізольовано, причеплено, щоб не болталася, бо вона була зірвана з крепежу. Все, тепер опускаємо машину і перевіряємо запобіжники. Значить, дивіться, запобіжники, що у нас тут? Це у нас 22, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Оцей 27, 28, 29. Мабуть, ось цей зараз. Цей перевірю і цей, ну, скоріше за все, цей. Ось він, винуватець. Міняємо його, заводимо машину і перевіряємо. Перевіряємо. То я руль взагалі не міг крутити. А зараз крутиться однією рукою. Вже б можна було сказати, ремонт закінчено, але ще трохи є робота з проводами. Поїхали далі. Дивіться, поки їду зараз перевірю омивач заднього дворника. Тобто моторчик працює. Зараз покажу, що я хочу показати. Бачите, ззаду калюжа була. Це калюжа від того, що десь, мабуть, спереді, там, де бачок стоїть, десь там відламаний шланг. Треба перевіряти. Теж, мабуть, це результат їзди по полях. Ну, а задній дворник, він теж не працює. Він, чую, що клацає релюшка, але сам дворник, моторчик дворника не працює. Може бути за того, що він банально заклинивший. Ну, це я ще буду розбирати ляду, дивитися. Перевіряємо роботу заднього дворника. Чую, що ззаду клацає реле, але дворник стоїть на місці. Це або мотор дворника, або проводка. Далі перевіряємо омивайку дворника. Опускаємо, тримаємо. Нічого не відбувається. Нічого не відбувається. Все зрозуміло. Знову треба підйомник, блін. Того, що залишилося, вирішив розпочати з ляди. Проблема може бути або ось тут, Або ось тут. Точніше, ось тут. От. Тому зараз буду знімати кришку. Що у нас тут іде? 4, 3 саморези. 3 саморези, можливо, тут ще 2 стоять. Знімаю кришку, щоб дістатися до моторчика дворників. Зняв фішку з моторчика, вже думав прозванювати, чи є тут 12 вольт. Але потім вирішив перевірити запобіжники. Тут є запобіжник, стоїть на 15 ампер, 12 ззаді. І що я зробив? Я просто витягнув, заставив запобіжник і вирішив підключити, подивитися, чи працює у нас дворник. А дворник працює. Тобто, скоріше за все, просто поганий контакт був у запобіжнику. Або тут. А ось де поганий контакт у нас. Все. Зрозуміло, зараз відремонтуємо. Бо воно, мені хазяїн каже, що воно то працює, то не працює. Бачите? Ось так всередині виглядає конструкція, яку я зняв. Вона тримається тут на 4 защолках. І такі контактики. Значить, сюди у нас надівається фішка на 3 проводи. І ось у нас ідуть 3 контакти. Це, мабуть, кінцевики положення дворника, а це мотор дворника. І воно все якесь таке хлипке. Звісно, це можна було б зробити замість цього ліпше якийсь там залитий механізм, бо воно може окислятися, вода може потрапляти і буде поганий контакт. Контакти підігнув, зараз буду збирати і перевіряти, чи працює. Дворник працює, не буду його мучити довго. Все чудово, все добре, можна тут збирати. З дворником розібралися. Зараз буду намагатися дістатися до бачка. На СТОшку до Хруща, мабуть, не поїду сьогодні. Вирішив просто скинути бампер. Спочатку решотку скину передню, потім скину бампер і подивлюся, дістануся до бачка, подивлюся, в якому він там стані, чого воно протікає. Тут десь під фарою, під лівою. Друзі, приспустив бампер. І он, бачите, наша картинка. Тобто ремонт, мабуть, буде самий простий. А ну, зараз я спробую надіти.
Ну, надіти я надів, але воно тримається поганенько. Тому спробую, я не знаю, чи можна туди щось, чи може стяжечку якусь, чи зараз подивлюся. Пластик на пластик погано сідає, погано тримається. А спадає воно, тому що тут є тріщина. Спробую зараз, мабуть, знайти якийсь герметик. Зверху пройти герметиком, закрити це. Трохи надіти на штуцер і поставлю. Або треба буде потім шукати хазяїну такий уголок переходник, я не знаю, чи взагалі їх можна зараз придбати. Подивився на схемах. Ця деталь, яка нам потрібна, називається клапан контрольний. Виглядає ось таким чином. І коштує вона щось взагалі ерунду. За 120 гривень вирішив не бавитися з цими герметиками, а просто поміняти клапан на новий. Завтра приїде, то ще буде доставка так з гривень 50, ну до 200 гривень. Це все одно буде ліпше, ніж колхозінг. Так що чекаю клапан. Ну і далі, мабуть, поки клапан їде, буду займатися проводкою задньої двері. Для того, щоб дістатися проводки задньої двері, потрібно трошки зняти накладки на пороги пластикові, я їх вже зняв. Вони, на відміну від Вектора, наприклад, тут складаються з двох половинок. Передня половинка залишається, знімається середня задня половинка і трохи відгинається накладка на стойку, тому що вона нам заважає трохи. Я ось тепер знімаю цей синій стопор, він просто виймається. Потім виймаю фішку. Коли ви виймаєте фішку, дивіться, як стоять великі піни живлення. Це для того, щоб потім вам простіше було заставити їх, а не шукати, як вони були. Значить, знімаю стопорне кольце пластикове. Знімаю стопорне кольце, яке, та що, мабуть, зараз одразу покажу. Дивіться, що я розказую. Он вийняли фішку. У нас силова проводка йде зверху. Оці два контакти. Значить, треба буде зверху заставляти. Далі знімається ось це пластикове стопорне кольце, яке тримає резинку на фішці, щоб вона нікуди не з'їжджала.
Це можна робити все пласкою викруткою або ще чимось. Так, зняли стопор сірий, зняли стопорне кольце розйому. І тепер треба все оце, резину всю цю витягнути сюди в салон. І вже в салоні будемо працювати. Знімаються заглушки і далі витягується проводка. І ось наша проводка в салоні. Бачу, що вже ремонтувалася. Вже оце є незаводська скрутка. Тут щось є, мабуть, міняли провода. Зараз знімаємо гофру і дивимося, що у нас під гофрою. Чому у нас перестало закриватися. Ой-ой-ой, тут ремонтів багато вже було. Тут уже і тут з краю була спайка з термоусадкою. Я все це поміняю на нормальні куски проводів, для того, щоб на цій частині, яка є у гофрі, яка заходить до салону, щоб на цій частині не було ніяких ні скруток, ні пайки, нічого іншого. Тому все це зараз будемо міняти. Тут начебто все і виглядає як ціле. Але дивіться, оп, і проводочок зламаний. І все. І вже не працює. Тому всі ці 6 проводів буду міняти на цілі, на нові. Оскільки у нас 6 проводів і один з проводів іде з великою фішкою, а всі інші з маленькими, то відповідно я взяв з ополовської проводки великий пін з проводом. Я взяв з фішки магнітоли, бачите, вони довгі достатньо, більше 30 см. А з маленькими пінами я подіставав проводку з фішки від дисплея. Або там будь-які інші фішки, їх дуже багато в Opel, вони взаємозамінні. От. І зараз я буду, значить, по черзі замінювати. Для зручності я взяв проводку різних кольорів, щоб не заплутатися. Я зараз по черзі буду розпіновувати оцю фішку, доставати з неї піни і заміняти новими пінами з цілою проводкою. Всі паяні піни повитягував, замінив цілими кусками проводів, абсолютно цілі, вони ще походять там років 5. Може не 5, може трошки менше, але оригінальна проводка з оригінальними пінами, без ніякої пайки. Зараз все це діло замотаю, складу і буду збирати. Ну і для того, щоб все красиво виглядало, замотуємо за стрічкою. Але не повністю, тому що у нас тут проводка має ходити вільно, бо вона буде в гофрі. Все. Тепер зборка у зворотньому порядку. Підключив фішку до дверки. Поки що не заклав гофру повністю. Треба ж перевірити, правильно? Перевіряємо.
Закривається. Відкривається. Лайк. Однозначно лайк, ні? Тепер можна і збирати. Тут все завершено, все чотенько. Вже б, мабуть, можна було б машину віддавати, якби не ось цей типу обратний клапан. Хоча по факту це не клапан, це просто куточок, кутник, який з одного боку надівається. Я взагалі не розумію, як він тримався. Тут він типу пластиковий тріснув, надівається на пластик, на насос. А з другого боку сюди на нього надівається патрубок, який йде у задню ляду. Пластиковий патрубок, але в патрубку всередині є резиночка. І я, в принципі, зараз, коли зняв цей угольник, витягнув, то я бачу, що я можу взагалі не паритись і тупо на насос надіти отак от патрубок, і все буде працювати. Тобто патрубок тільки він, бачите, виводить. От у нас так само стоїть на переднє скло. Він просто виводить провод вверх. Його задача зробити кут 90 градусів. Ніякого клапану там немає, як пишуть. Це тупо перехідник. Можливо, тут колись щось і було, якийсь клапан, але зараз нічого немає. Тому, якщо сьогодні я замовив, якщо завтра не приїде цей перехідник, я просто напряму підключу. І буде працювати так. Чекаємо, що з того вийде. Приїхав клапан, новий, оригінальний. PSA Group, зроблено в Німеччині. Хто не знає, то це вже не General Motors, це вже йде PSA. Ось такий він, цей клапан, іншого кольору. Зараз будемо його ставити і перевіряти. Клапан надівся. Я його трохи притиснув, і він навіть защолкнувся. Значить, має тримати. Зараз попрошу доньку, щоб вона попирскала на задній дворник, а я подивлюся, чи тут не протікає. Ну що, перевіряємо, чи не тече. Діанка натискає, тримай. Так, тут качає. Течі немає. Так. А ну натискай ще раз. О, качає. Добре, дякую. Тобто у нас все працює. Можна тепер збирати. Машинка зібрана. Зараз перевіряю, що егур працює, що помилок немає. Тому кружок роблю на цій машині. Ну і давайте підведемо підсумки. Значить, що не працювало? Не працював егур, не працював задній дворник, не працював помивач заднього скла.
І що ще у нас не працювало? Та й. А, ще проводка двері була. Не закривалася задня ліва дверка. Всі ці роботи виконані. Зараз буду дзвонити хазяїну, щоб забрав машину, тому що все відремонтовано, все чотенько працює. Друзі, якщо сподобалося відео, підписуйтеся, ставте вподобайки для підтримки українського контенту. Поширюйте серед знайомих інформацію про такий канал по електроніці і очікуйте нові цікаві відео. Всім гарного дня, пока-пока.